Доброго дня!
Привіт! Привіт, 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 Настя. Ці квіти для тебе.
Да. Да, дякую дуже.
Вітаю. Познайомимося. Діти, я Катя.
Я Гордій.
Дуже приємно.
Я Нана.
Дуже приємно, Нана. Слухай, ну я бачу, що ви гарно підготували і прикрасили будинок до Геловіну, або до Дня всіх святих, або до Велесової ночі, кому як подобається, яка назва подобається.
Готуємося, да.
Проведеш нам екскурсію будинком?
З задоволенням, з задоволенням, з задоволенням.
Подивимося, яка ж ти господиня.
Проходьте.
Яке ваше ставлення до Геловіну? Павучки у вас тут <laughs> повзають.
Це найулюбленіші тваринки мого сина, бо він дуже любить павуків. Кожного року вони бігають за мною, що треба тикву, треба ходити по сусідах.
По сусідах ходите? Цукерки або смерть?
Ну, хотіла, мама не хоче.
Мама не хоче.
<laughs>
Що у вас за костюми?
Скелети.
Скелети? <laughs> Як ти облаштувалася? Скільки вже живеш у заміському будинку?
Ми побудували 2 роки тому цей будинок. Ми зробили все те, що нам якось було не близько, тому що ми з чоловіком завжди полюбляли темні кольори. Тут він наполягав зробити все світле, що мені взагалі, в принципі, не імпонує, мене це лякає. Але він каже, треба щось змінювати. Є така, я не знаю, вірно це казати чи ні, але коли побудував перший будинок, готуйся будувати другий.
Другий. І ти вже знаєш, який тебе буде другий будинок.
Так, так, <laughs> я вже знаю. Да.
Є ще одна мешканка, яка поки що чекає за дверима.
Так.
Познайомиш?
Її звати Голда, це дуже рідкісна порода канарський дог. Це мій був подарунок чоловіку на Старий Новий рік 2 роки тому.
Чому вона на вулиці?
Бо це охоронний пес, вона може з'їсти когось.
Серйозно?
Серйозно, так. І вона дуже зараз хвилюється, що я тут, багато людей, а вона мене захистити не може, якщо що.
Тобто ще є кіт.
Так.
Як вони вживаються між собою?
Вони дуже товаришують.
Так?
Так, в цьому у нас проблем немає.
А хто раніше з'явився, кіт чи пес?
Пес, пес, кіт потім.
А.
<laughs> Це дитяча дівоча.
Дівоче царство.
Да.
Що одразу помітно, це порядок.
Так.
Тобто нічого не розкидано. Це до нашого візиту готувалися?
Ні.
Чи ось ти така мама, що у всіх в дитячих ось такий абсолютний порядок?
Можеш сказати, я така мама.
Нана.
Ну, я не люблю прибиратися у себе в кімнаті.
Але Але прибирай.
Але прибираюсь.
Мені хочеться завжди, щоб от вони знали, що так вірно, коли затишно, коли прибрано, коли охайно, коли приємний запах стоїть в кімнаті. Ну, вона же дівчинка, ну треба ж, ну так <laughs> все, що воно валялося.
Коли було онлайн навчання, до якого знов-таки можуть повернутися школи, батькам довелося стати вчителями на кілька місяців.
Угу.
Ти навчалася з Наною?
Ні, тому що я хочу залишитися з нею в гарних стосунках. Кров із носу вона сиділа, це робила. Я не можу сказати, що гарно, але до самостійності також я привчаю.
Ти уроки з дітьми не робиш.
Ні, не роблю. І я цього не соромлюся.
Закінчилася перша чверть, як Нана закінчила? З гарними оцінками?
Ні, бувають і трійки, і четвірки. І я з цього приводу не переживаю, тому що це життя, і я не хочу її змушувати доводити мені, що вона молодець.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Спочатку я хотіла бути касиром, але передумала.
Ага. <laughs> Касиром де? В супермаркеті ти хотіла бути?
Да. А тепер буду блогером.
Блогером.
Тіктокером, можна ще так сказати.
А як мама до цього ставиться?
Як вона захоче, я її підтримую. Я вирішила так для себе. Хоче бути блогером, добре, купимо їй штатив, камеру, хай знімає собі.
Чи обмежуєш ти в користуванні гаджетами?
Так, звичайно. Телефон за хороші оцінки, за виконане домашнє завдання і за допомогу мамі. У нас немає такого, щоб вона, ну і там телефонує друзів, там вільний доступ до телефону, в неї такого немає. І обмежуємо YouTube, бо там дуже багато чого, що я не хочу, щоб вони дивилися, тому в цьому сенсі, звичайно, це дуже жорстко в нас.
Ти забираєш гаджети, ховаєш?
Забираю і на 2 дні, і на місяць можу забрати. І вона сидить, і все. Дитинство повинно бути. Може, тут я не права, і я розумію зараз такий вік, що все в нас через інтернет, але треба спілкуватися, грати з братом, ці всі шахи, все.
Ну, якщо у дівчинки все в принцесах, то у хлопця все в машинках.
Так.
Ну, у молодшого кімната менша,
Ну, тому що він менше.
тому що він поки що менший. Але ось це ліжко – це, звичайно, мрія кожного хлопця, починаючи, напевно, з 5 років і іноді аж до 30 <laughs> у деяких хлопців.
<laughs> Підтримую, підтримую.
Ну, ти виконала всі забаганки своїх дітей.
Так. А це наша спальня.
А це ваша з чоловіком кімната.
<laughs> Так.
Скільки людей допомагає тобі по господарству, няні?
Нянь немає, допомагає батьки чоловіка. Їм подобається, вони залишили свою роботу і допомагають з дітьми. А зараз такий час, то більш часу я, звичайно, проводжу з дітьми. Ну і є феї.
Які прилітають, тут все роблять чисто. По
Тобто ти не з тих жінок, хто любить прибирати.
200 квадратів, тут, ну хай Бог милує. Це що, мені треба 2 дні тут стояти? <laughs>
Взагалі, з моменту, коли ти вийшла заміж, коли ви побралися з твоїм чоловіком, ти чоловіка нікому не показувала. Буквально є кілька світлин у інтернеті, буквально кілька світлин у соцмережах. Це було твоє рішення, аби чоловік був не публічний, чи його?
Ні. Він каже, це не моє і ніколи моїм не буде.
Чи не наполягала ти на тому, аби, приміром, сьогодні чоловік був вдома, щоб все ж таки його показати вже загалу, щоб не почалося пліток про те, що, може, чоловіка насправді десь вже і немає?
Я ж кажу. Ти читаєш мої думки, тому що я йому сказала, люди будуть вважати, що я вигадую тебе. Він каже, кому треба, той знає, що ти щаслива дружина. Я кажу, не хочеш? Добре, але ти мене попросиш, я тобі це згадаю.
Чоловік приватний підприємець. В нього невеликий чи великий бізнес?
Так, так. Ні, невеликий, ні, ні.
Невеликий.
Але нам на все вистачає.
Всі, хто цікавиться твоєю кар'єрою, твоїм взагалі життям, знають, що у Нани інший біологічний батько. Чи ти з ним спілкуєшся і чи спілкується з ним Нана?
Ні. Мій чоловік Олександр вдочерив її.
Вона знає, що в неї біологічний інший батько?
Ні.
Не знає.
Не знаю.
Ага, навіть так.
Не знаю. Ми розійшлися, коли було 2,5 роки.
Вона зовсім маленькою була.
Да. Я розумію, що доступ до інтернету і світ не без добрих людей, і рано чи пізно вона буде задавати мені ці питання. Але вже 10 років їй питань немає.
Чи батько Нани якимось чином намагався встановити зв'язок з донькою? Тому що я так розумію, що вона його зараз єдина донька.
Намагався.
В нього вже є діти.
Ні, в нього, да, в нього там є сім'я. Він просто не заслуговує на цей дар Божий, тому що свого часу він дуже багато зраджував, піднімав руку і на неї, і я думаю, що на слово батько він не заслуговує.
Ти була в шлюбі з колишнім чоловіком ніби не так довго. Це було скільки? 3 роки.
3 роки.
3 роки. Але чи всі ці 3 роки мало місце домашнє насилля?
Це було десь вже за рік. Почалося таке, почалися дуже гуляння, дуже великі в нього там проблеми якісь. Я намагалася від себе, як жінка, зробити все, що я можу. Але я розуміла, що він настільки слабкий, що навіть не може мені сказати в очі, що він зраджує, що в нього є інша. Тому він намагався мене бити, принижувати при людях, в ресторанах. Ну, великі концерти були. Але я все це терпіла, бо я дуже боялася наслідків свого дитинства. У мене були відчими. І я не хотіла.
А, ти не хотіла розлучення.
І я думаю, якщо я народила дитину, у мене були такі думки, то я несу за неї відповідальність і своє життя вже я поклала заради дитини. Потім я зустріла дівчину, ми з нею розмовляли, і вона сказала лише одну фразу, яка перегорнула все в моїй уяві. Вона сказала: щаслива мама, щаслива дитина. І тоді я зібрала речі і сказала: Чемодан, вокзал, Одеса. Все. Коли прийде час, вона мене спитає, я скажу їй тільки одне. Якщо ти хочеш зустрічі з батьком, ти можеш зустрітися. І послухай, будь ласка, його версію. Моєї версії вона не знає. І я не хочу, щоб вона знала, яке було у мене життя. Тому що дуже багато дівчаток, вони проєцирують. Вони, а в мами так було.
Тобто ти хочеш, щоб Нана бачила вже твоє щасливе нинішнє сімейне життя і не знала про те, що було.
Да, да. І взагалі, і дуже хочу, щоб вона будувала свою сім'ю отака, як в нас зараз, а не те, що вона почула, що в мене було там.
Останнім часом ти демонструєш у соцмережах свої кулінарні здібності. Яка коронна страва?
Фарширована риба по-єврейськи. Так.
Це нелегко.
Так. Це нелегко, але...
І не одна година.
Так, я знаю, це цілий день, але ця коронна страва готується або на Новий рік, або на день народження чоловіка.
Ти ще й робиш заморозки на зиму.
Так, обов'язково.
Покажи.
Там стільки всього, ти що? Як воно?
Ага, це ціла морозильна камера.
Так, батьки залишаються, я не хочу, щоб вони втомлювалися.
Ага.
Тому я кажу, от тут борщ, тут <laughs> овочевий, тут.
Суп, ага.
І вони достають, швидко кинули собі в кастрюлю все.
Але всі ці заготовки робиш ти сама.
Так, і мені не складно стояти цілий день, зробити заморозки, щоб діти їли свіже. Ягідки на компот, там, малина, все таке інше, там крівітушки, ну це вже мамі, язик, ну все таке, качечка.
Ну, не страшно залишитися на карантині з такою морозилкою.
Ну, це головне, щоб дітям все було смачно.
Якщо всі магазини світу закриються, ти можеш місяць протягнути точно.
Можна до мене прийти? Ну, якщо вдала хазяйка, то півроку можна.
Будемо готувати печиво, діти?
Так.
Ви любите печиво?
Угу.
А ви з чим любите печиво? Щоб воно зверху чим було посипано?
Шоколадом, ну таким на.
Натертим?
Да.
А я люблю на паровой бане шоколад, это легко сделать.
Ух ти!
Просто тарелку туда сахар шоколада на огне и подождать, и все готово.
Ось хто кулінарний блогер в вашій родині.
Да, да.
Останнім часом твої найгучніші заяви були пов'язані з політикою. Давно не чули ані твоїх пісень, ані нових відеокліпів ми не бачили.
Угу.
І взагалі ти давно не виступаєш. Чи буде в тебе повернення на сцену, в шоу-бізнес, чи, можливо, ти в себе вже бачиш десь в інших справах?
Ні, у мене була катастрофічна депресія. Навіть десь, я можу сказати, півроку.
Після того, як ти пішла з партії Юлії Тимошенко, так?
Так, так. Не будемо. Да, да. От мені було дуже зле морально, душевно. Потім я зібралася, я вмію так. Мене завжди, мене життя як серцебиття, вгору, вниз, вгору, вниз.
Думаю, все, вертаюся в музику, все, на тобі карантин. Всі мої плани полетіли в тартарари.
Ти не думаєш, що через ці свої політичні амбіції ти загубила в творчості і втратила час, який могла б витратити на запис нових пісень, розвивати себе як співачку, а ти цими походами в політику якось і співочий свій час втратила, і в політиці нічого не вдалося, і ніби це такі, ну, майже 4 загублені роки.
От. Розумієш, коли я зробила свій ітог, до чого я прийшла, то мені дійсно так, я можу тобі сказати, накрило. Тому я хочу повернутися на сцену, і зараз тема політики для мене, вона закрита, так, політичних партій, сил і все таке інше.
Закрита. Чоловік хоче, щоб ти поверталася на сцену? Чи йому припало до вподоби, що ти більше вдома, не працюєш, займаєшся дітьми?
Він розуміє, що я так з глузду з'їду.
Ну що, наше печиво готове.
Готове.
Вийшло красиво. Треба пробувати, наскільки смачно.
Так.
Хто перший? Нана? Давай.
Дуже смачне.
Хрумке таке. Угу.
Сухарики.
Головне, що з любов'ю.
Угу.
Швидкий рецепт.
Так.
<laughs> Дякуємо за гостинність, дякуємо за цю екскурсію твоїм маєтком. Ну і, звичайно, дякуємо за смачне печиво.
Я теж вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. За 12 років моєї творчості ніхто так не приходив до мене. Для мене це дуже відповідально і хочеться, щоб це було дійсно як от печиво зі смаком. А тільки світське життя може все робити зі смаком.
<laughs> Дякую, Настя.